Вітаю вас на моєму каналі. Е, Це відео буде не про те, як програмувати, а скоріше відео знайомство зі своїми підписниками. З чого я починав вчити плюси і чому саме плюси, і як дивитись мій канал, і навіщо я взагалі його створив. А починав я вивчати плюси ще в, ну, на початку нульових, і вивчав я як хобі. Я його закидав, потім знову повертався. Мені просто казали, що C плюс плюс він потрібен для інженера-електроника, і я до нього, ну, починав вивчати, потім бросав, тому що я ніде його не використовував. Писав якісь маленькі там дрібні програмки, там якийсь конвертер, там, наприклад, температуру, або там з англійської міри довжини на, на нашу метричну. Ну, таке дуже дрібні програми, консольні, звісно. До О О П я так і не дійшов, воно мені тоді дуже складним казалось. І якось я його потім знову бросав, там на декілька років навіть, потім знову повертався, починав знову вивчати, але топтався на одному місці, і я зрозумів таку річ, що якщо хочеш вивчити, ну, ті ж самі C плюс плюс, то їх треба вчити, ну, хоча б одну годину в день треба виділити. Це дуже важно, це дуже важливо, бо, ну, воно забувається. Якщо його не використовувати, воно просто забувається. І те, що ти вчив, воно нічого не коштує. Тоді і компілятори були інші, тоді і стандарти виходили, і треба було знову наздоганяти те, що я пропустив. C плюс плюс він, ну, скажімо, стандартами він стає кращим, ще кращим, але це і робить його більше. Він роздутий вже, ну, до таких розмірів, що він, ну, хоче охватити все, що може. Я не знаю, можливо, на ньому вже і веб пишуть. Ну, це, я вважаю, важливо, можливо, але, ну, зовсім, скажімо так, не потрібне. А, і починав я вивчати C плюс плюс саме тому, що для електроника воно потрібне. А, про Python тоді ніхто і не чув, мабуть. Якщо він і був, то він був, ну, скажімо, не така а, не така поширена мова була. Java мені не сподобалась, тому що вона тоді була, та вона і зараз така, мабуть, я її називав емулятор емулятора на емуляторі, з-під емулятора на емуляторі. Воно мені тоді не сподобалось, бо треба було встановити спочатку Java машину, потім компілятор, і я не зміг би створити якусь програму, котра в мене запускалась би на будь-якому комп'ютері. C-Sharp теж не сподобався, бо це та ж сама Java, потрібен .NET, і на Linux він тоді не працював, і писати було неможливо. Ну, тоді я і дивився на C, і C++, але мені казали, що та C вже він, скажімо так, динозавр, бери C++, вчи. Ось так я почав вчити C++. І потім десь, ну, десь в середині дві тисячі десятих років я хотів вже, там, скажімо, піти в ай ті. C++ тоді ще теж мені казався дуже складним. Він і зараз дуже, дуже складний, але іншу мову, коли я починав вчити, ну, вона мені казалась якоюсь, ну, не знаю, незручною після плюсів, скільки було написано на C++, і, ну, мені важко було перемкнутись, не подобались мені інші мови. Я не кажу, не кажу, що вони погані, ще щось, просто вони були незручні для мене, не, ну, скажімо, дуже вони мені не сподобались. Ну, на C++ можна створювати щось системне, якісь екзешки або там для Linux, і не потребує воно якихось емуляторів або там окремого, скажімо так, компілятору. Просто плюси написав код, скомпілював програму, і ти можеш її запускати на будь-якому, скажімо, пристрої. Те ще й embedded розробка теж там якимись діодиками там помігати. Це я теж писав. Ну, якось ось так в мене з плюсами, і інші мови мені просто, ну, я не можу, скажімо так, зараз. Ну, я ще дивлюсь на C-Sharp, на ньому теж можна вже писати і на Linux, розробляти щось під Linux, але все одно воно буде працювати зі своєю .NET, як я розумію, .NET це якась теж як емулятор, і в Linux він працює теж через Wine або через Mono, там якось воно так зав'язано.
Ну, саме тому я почав C плюс плюс вивчати, і далі вже коли почалась повномасштабна війна, вторгнення сусіда до нас, то в мене з'явилось дуже багато вільного часу, і я рішив, вирішив його витратити саме на довчитись C плюс плюс і піти працювати видалено, ну і зарплатня краще, бо інженерам платять, ну, скажімо так, не дуже. Інженеру платять, якщо він в розробці, там щось може розробляти, але теж йому потрібні C та C плюс плюс, якась мова. Тому в мене, ну, я довчив, скажімо так, C плюс плюс, як я вважаю, до джуна або трейні і можу шукати першу роботу. Але, звісно, не беруть, бо вимоги зараз дуже високі. Тому якось так. Ще в мене там з англійською трохи, скажімо, бракує мені англійської, англійську ще вивчаю. Ну, вивчаю це, так скажемо, інколи дивлюсь відео по англійському. От. Канал створив теж, скажімо, як хобі. Ну, давно мріяв, але я не знав, що саме розказувати. Потрібна була тема. Я стрімив ігри, але воно не пішло, там підписників не було, там дуже скучно в мене там на каналі було, там вісімнадцять підписників, це таке, скоріш, друзі. А тут канал, скажімо, і а, я розповідаю C плюс плюс, і це допомагає мені пам'ятати те, що я знаю, ну і можу поділитись своїм досвідом. Ну і YouTube, може там якась копійка впаде з YouTube. Це дуже, теж було б корисно. Якось так. Ну і канал я намагаюсь, скажімо, з, з легкого і, ну, до важкого піти. Зараз я ще не затрагую О О П, об'єктно-орієнтоване програмування, тому що, ну, скажімо, до нього треба дійти. Спочатку треба там функціональне програмування вивчити, навчитись вже мислити, міркувати, я не знаю, як правильно, як програміст, і алгоритми треба вчити, там, як знайти, наприклад, там найменший елемент в масиві, або там сортировку зробити там пузирком, або ще там якось, або бінарний поиск. Ну, тобто таке Це дуже важливо для програміста, я вважаю. І до О О П треба це вивчити, і потім вже вступати в О О П, і там, ну, я вважаю, що буде трохи легше розібратись з О О П. Це буде в мене, мабуть, відео на заголовку на каналі. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайки, підписуйтесь. Я прийму будь-яку критику, навіть якщо це критика, ну, скажімо, не тільки мого каналу, а ще й то, як я преподаю цей матеріал. Я, звісно, можу помилятися, бо я ще джун, в мене, та навіть не джун ще, в мене досвіду комерційного немає, і великих проєктів в мене теж немає. Я ще не вмію сам, скажімо, міркувати як програміст. Для мене поки що це важко. І як це правильно виразитись? Ну, ще треба цьому вчитись. І я інколи в алгоритмах, коли там, ну, треба спланувати, скажімо, програму якусь, там об'єкти або ще щось, то в мене забувається, що треба було спочатку, і, ну, треба вести, скажімо так, дневник і розробляти програму, якщо вона там велика, там якийсь петпроєкт, то треба і коментарі вставити, це теж треба себе перевчити, бо я пишу без коментарів, але це, ну, скажімо, дуже погано. Не робіть моїх помилок, скажімо так, і одразу себе привча-, привчайте до того, що коментувати, ну, свій код, що, де воно робить і навіщо я це створював. Це і вам буде корисно, і для мене буде корисно. І ще хотів сказати, що мої відео треба дивитись не як інструкцію, а як можливість. Ну, скажімо так, якщо я розбираю якусь тему, то не обов'язково, що ви її будете використовувати. Вона може вам знадобитись лише один раз у житті. Просто, щоб ви знали, що таке існує. Ті ж самі там перечислення, вони, скажімо, використовуються, а от об'єднання, ну, не знаю, я жодного разу не зустрічав, щоб об'єднання десь використовувалось, окрім embedded розробки. Але воно є в C плюс плюс і, ну, його можна використовувати. Ось таке в мене відео вийшло. Маленька ісповідь, скажімо так, знайомство. Ну, на цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока.